Якої сексуальної орієнтації Цірі? Невже у неї немає чітко встановленої гендерної ідентичності? Як називається феномен, під яким розуміють зміну гендерної ідентичності в однієї і тієї ж особи? Що на цю зміну впливає? Саме на ці питання ви знайдете відповіді у цьому відео. Всім приємного перегляду! Спочатку давайте згадаємо історію любовних пригод Цірі. Першим її коханням був Хьялмар ан Крайт, син Краха ан Крайта, який є ярлом клану Анкрайтів на островах Скелліге. Цірі на той момент зближення з Х'ялмаром було 11 років, і вона, як зазвичай, проводила зиму на островах Скелліге. Одного разу дівчинка перемогла 15-річного юнака на ім'я Х'ялмар у грі, в якій він вважався найкращим гравцем та чемпіоном серед всіх хлопчаків на островах Скелліге. Гра полягала в тому, щоб перестрибувати ряд каміння якомога далі. Так от, одного разу їй вдалося встановити новий рекорд в грі, де лідирував тривалий час рудий хлопець. Це сильно вплинуло на себелюбство юнака, і той вмить вирішив перевершити рекорд білокурої дівчинки, якій не було навіть 12 років на той момент. Не дивлячись на миттєву реакцію та рішучість Х'ялмара, встановлення нового ним рекорду переноситься на невизначений термін, оскільки він під час спроби отримав численні травми. Саме ця ситуація і зблизила Цірі з Х'ялмаром, оскільки вона доглядала його під час одужання, читаючи йому різні оповідання та тримаючи його люб'язно за руку. І згодом вони говорять із Цірі про шлюб. Коли закохані розповіли про це своїм рідним людям, вони засмутилися їхнім вироком. Крах ан Крайт після такої заяви погрожує сину батогом і негайно повідомив про це королеву Цінтри, бабусю Цірі на ім'я Каланте, яка, не гаючи часу, забирає дівчинку назад до Цінтри. Після цього Х'ялмар був у досить важкому стані, особливо перші дні, і навіть намагався викрасти човен та потрапити до Цінтри, але спроба була невдалою, і Крах ан Крайт покарав за таку спробу втечі рідного сина. Після цієї ситуації закохана пара більше не побачилася, і в цьому посприяла війна з Нільфгардом. Згодом, під час книжних історій, про Х'ялмара та його історії кохання нам невідомо. А от Цірі вдається в цей час знайти джерело любові. Щоправда, це джерело було такої ж статі, як і вона, і звали її Містле, яка перебувала в стані банди, яка іменувала себе щурами. Під час втечі від ловчих у Глисвені, Цірі за певних обставин приєднується до щурів, довірившись їм.
Вони їй навіть дали нове ім'я – Фалька. Одному з банди Цірі сподобалася, і він намагався вступити з нею у статевий контакт. В момент, коли він хотів зайнятися з нею любов'ю, нова членкиня їхньої банди відчуває страх та починає тремтіти. Хто зна, чим би закінчилася ця подія, якби на заваді не стала Містле, яка проганяє збудженого хлопця та сама лягає поруч з переляканою дівчиною, заспокоюючи її. З цього моменту і почалися їхні теплі стосунки. Містле щиро та тепло піклувалася про Цірі, не дивлячись на те, що вона сприймала це дещо легковажно, можливо, боялася прив'язуватися до людей, оскільки як тільки вона почуває себе добре поруч з кимось, доля найближчим часом забирала в дівчини важливу для неї людину. Їй сняться кошмари, які нагадують про втрату її близьких людей. За час перебування зі щурами Цірі стає дещо розпусною, і їй навіть приходила в голову думка, щоб переспати заради інтересу із Хотспорном, купцем, який сповістив щурів щодо того, що неподалік знаходиться Леобангард, і їм треба бути дуже обережними. Не дивлячись на інтерес Цірі, купець зазнає смертельного поранення від бандитів, які їх застали зненацька, і не вдається їй задовольнити свою потребу в отриманні нового досвіду. Після цього Цірі вже застала щурів мертвими, коли намагалася їх перестріти в ревнощах. Їх всіх вирізав Леобангард,
А потім ще й перемагає Цірі.
роблячи її своєю заручницею. Також ще чимало різних любовних пригод було в Цірі. В неї був закоханий Яре, також, можливо, був у неї роман із лицарем на ім'я Галахад, який плутає її з володаркою озера. Хоча, можливо, далеко не дійшло захоплення Галахада, оскільки одна жіночка похилого віку в час, коли у Велені святкували шабаш відьом, зазначає, що вона є чистою та незайманою. Можливо, вам відомо більше варіантів та теорій, з радістю почитаю у коментарях під відео. В грі «Відьмак 3» у Цірі буде можливість ближче познайомитися зі Ск'ялем на островах Скелліге, і вона йому дуже сподобалася, що відразу помітила його сестра, коли той приніс поранену незнайомку та тривалий час не відводив від неї погляду. В гравця буде вибір, як вчинити зі Скялем. До речі, а ви що вибирали у діалогах зі Скялем та жінками в бані, яку ви визначили орієнтацію для Цірі? Що ж, чи можливо таке, щоб людина була закохана в людину протилежної статі, а пізніше має роман з представницею її ж статі?
В науці і справді є пояснення такій поведінці, і називається вона як гендерна флюїдність. Простими словами, сексуальна перемінність, яка проявляється періодичною зміною гендерної ідентичності в однієї і тієї ж людини. Гендерна флюїдність зустрічається у представників обох статей, але найбільше проявляється цей феномен у жінок і, відповідно, він є більш вивченим та дослідженим. Здебільшого гендерна флюїдність проявляється у жінок з лесбійськими характеристиками. Зростання випадків гендерної флюїдності спростовує положення, що претендує на статус аксіоми, нібито схильність до переважно гетеросексуальної або гомосексуальної сексуальної орієнтації формується в ранньому періоді життя і надалі залишається постійною. На початку випадки закоханості гетеросексуальних жінок в інших представниць своєї статі або лесбіянок, вступаючих у інтимні відносини з чоловіками, розглядалися виключно як рідкісні та нетипові, випадкові явища. Не дивлячись на деякі наукові досягнення щодо цього питання, сексуальна флюїдність залишається недостатньо вивченим феноменом. Більшість науковців визнає, що гендерна сексуальна орієнтація в жінок вивчена недостатньо і потребує подальших досліджень. Даймонд зазначає, що флюїдність являється однією з фундаментальних характеристик жіночої сексуальної орієнтації. Авторка вважає, що серйозна увага дослідників щодо феномену гендерної мінливості неминуче призведе до серйозних наукових і соціальних наслідків. Вейнберг та інші, досліджуючи гетеросексуальних, гомосексуальних, лесбійських та бісексуальних осіб, виявили, що сексуальні уподобання не завжди є постійно фіксованою рисою особистості. Автори дійшли висновку, що однозначні визначення сексуальної орієнтації не враховують можливості її змін у різних ситуаціях і періодах життєвого циклу. Науковці вважають, що гендерна мінливість є загальною характеристикою сексуальності, яка за певних специфічних впливів визначає ймовірність зміни гендерних ідентифікацій. Вілкінсон та інші підкреслюють, що вплив соціокультурних факторів на виникнення раптової зміни сексуальних уподобань у гетеросексуальних жінок, які виявляли лесбійські тенденції під дією таких чинників, як зміна роботи, нові життєві ситуації, тиск соціального оточення. Результати соціологічних досліджень демонструють, що чоловіки, порівняно з жінками, розглядають свою сексуальну ідентичність як більш природну та фіксовану рису особистості. Деякі дослідники також вважають, що більш виражена сексуальна флюїдність жінок спричинена соціальними та культурними факторами і є артефактом жіночої сексуальної соціалізації.
Ймовірно, цей факт пов'язаний з історично сформованим тривалим контролем і придушенням жіночої сексуальності в традиційній культурі, що призвело до заплутаності власних сексуальних почуттів і ідентичностей та до значно обмежених можливостей виражати ці почуття та експериментувати з ними. Даймонд припускає, що варіабельність жіночої сексуальності може бути проявом репресії сексуальності. Зміни у переживанні сексуальних почуттів і в сексуальній поведінці можуть бути зумовлені змінним характером усвідомлення жінками своєї справжньої сексуальної природи. Жінки за своєю природою є більш сексуально флюїдними, тож робити акцент на виключно культурних факторах, що визначають динаміку цього феномену, було б неправильним. Даймонд формулює концепцію базальної сексуальної флюїдності жінок, яка в умовах постсучасного світу отримує сприятливіші умови для проявів. Розвиваючи цю ідею, Даймонд наголошує, що термін флюїдність ніяк не означає усіх жінок.
Бісексуальності.
Жінки можуть мати різну сексуальну орієнтацію та різні ступені вираженості сексуальної флюїдності. Одні жінки з авторкою характеризуються відносною стабільністю сексуальної орієнтації протягом життя, а інші – трансформацією цієї орієнтації. Гендерну флюїдність слід розглядати як додатковий компонент жіночої сексуальності, що існує і проявляється паралельно із сексуальною орієнтацією, впливаючи на те, як прив'язаності, фантазії, поведінка та афекти переживаються і виражаються в житті. Переважно гетеросексуальний чоловік може в якийсь період відчути гомосексуальний потяг. Переважно гетеросексуальна жінка може відчути лесбійський потяг. Так само, переважно лесбійська жінка може в якійсь ситуації зацікавитися чоловіком, а переважно гомосексуальний чоловік відчути сексуальний потяг до жінки. Незважаючи на можливість періодично виникаючих змін, загальна базальна сексуальна орієнтація при цьому залишається незмінною. Періодично спостережувані зміни сексуальної орієнтації зазвичай не пов'язані з вольовими установками. Вони виникають раптово, несподівано, спонтанно і, як правило, перебувають поза зоною вольового контролю. За спостереженнями Даймонд, такі індивіди на свідомому рівні часто опираються змінам, проте їхні зусилля, як правило, виявляються безрезультатними. Касс вважає, що сексуальні реакції людини в цілому характеризуються значною флексибільністю, і в принципі кожна людина здатна відчути еротичні бажання, протилежні базальній сексуальній орієнтації. Дані про зростання випадків сексуальної флюїдності в постсучасному світі, по суті, кидають виклик традиційним уявленням про те, що розвитку сексуальної ідентичності властивий прямолінійний процес, який в результаті веде до формування чітко визначеної ідентифікації індивіда як гетеросексуального, гомосексуального, лесбійки
чи бісексуального суб'єкта.
Більшість жінок упродовж життя змінюють свою сексуальну ідентичність. Багато з опитаних автором жінок висловлювали активний протест проти надто спрощеного маркування їх однією з етикеток – лесбійка, чи гетеросексуальність у зв'язку зі складністю їхніх сексуальних переживань і небажанням обмежувати можливості свого вибору в майбутньому.
бісексуальність
За спостереженнями Девіса та інших, жінки, які виявляли лесбійську орієнтацію в більш пізні періоди життя, зазвичай виявлялися неавтентичними лесбійками. Їхні лесбійські сексуальні уподобання виникали під впливом ситуативних факторів. Ці прив'язаності мали тимчасовий характер і змінювалися поверненням до базової гетеросексуальності. До категорії, яку нині називають лесбійки до досягнення повноліття, відносять жінок, які ідентифікували себе як лесбійки лише під час перебування в жіночих колективах. Наявність феномену сексуальної флюїдності у жінок і його ширше представлення порівняно з чоловіками означає більшу чутливість жінок до міжособистісних і ситуаційних факторів, що впливають на їхню сексуальність, хоча ця особливість проявляється по-різному у різних жінок. Ситуативні впливи взаємодіють з іншими факторами, які можуть як прискорювати, так і уповільнювати прояви цього феномена. Також висловлюється думка, якщо у жінок з віком у деяких випадках відбувається розширення діапазону сексуальної орієнтації, то для чоловіків характерна зворотна тенденція. Тим не менш, трапляються жінки, які відчувають сексуальний потяг до обох статей, і ті, що орієнтовані виключно на жінок. Чутливість до зовнішніх впливів і ситуативних факторів може значно впливати на характер еротичних почуттів. Таким чином, незважаючи на те, що причинами флюїдності є різні фактори, вона виявляється в одних ситуаціях гетеросексуальними, а в інших – лесбійськими потягами. Трансформація сексуальних потягів, пов'язана з флюїдністю, може бути як короткочасною, так і тривалою, залежно від особливостей і сили захоплення конкретними особами. Існують також приклади, коли гетеросексуальні жінки, перебуваючи в шлюбі з чоловіками, вступали в лесбійські стосунки з іншими жінками, переживаючи сильнішу емоційну прив'язаність, засновану на глибокому взаєморозумінні. Найважливішим компонентом у таких лесбійських стосунках було тонке взаєморозуміння, яке було важко досягти в спілкуванні з чоловіками. Виявлялися труднощі у вербалізації переживань.
Що характерно, короткочасні епізоди та триваліші лесбійські стосунки у більшості випадків оцінювалися жінками позитивно, як можливість розширення спектра емоційного життя та реалізації прихованих у несвідомому потенційних можливостей. Лесбійська закоханість у жінок зазвичай починалася не із сексуального потягу до іншої жінки, а з захоплення нею як особистістю. Спочатку виникало притягання до персональних, а не гендерних особливостей. Сексуальні потяги з'являлися пізніше на фоні сформованих неформальних дружніх стосунків. Також досліджувалася група жінок, які ідентифікували себе як лесбійки, і які вступали в інтимні зв'язки з чоловіками з цікавості. Можливо, вони більше захоплювалися жінками як особистостями, а біологічно вони все ж потребували чоловіка, і через це, як вони кажуть, з цікавості вступали в інтимні зв'язки із представниками протилежної статі. До речі, Тенов у своєму дослідженні зазначала, що проблема диференціації стану закоханості до особистості та як до гендеру має бути спеціально та окремо вивчена. У дослідженні авторки було встановлено, що 61% жінок та 36 чоловіків переживали закоханість без потреби в сексуальних контактах. Бартелс та Зекі також встановили, що за романтичну, дружню любов та сексуальні потяги відповідають принципіально різні структури мозку. До речі, я в собі таке щось схоже помічав. Дружив з однією дівчиною, подобалося з нею просто спілкуватися, але сексуальних потягів конкретно до неї я не мав. Пишіть, чи було у вас таке, і чи погоджуєтеся ви з цими думками та висновками науковців. Також встановлено, що на створення гендерної флюїдності в жінок впливає конкуренція з чоловіками в успішності професійній самореалізації, що в свою чергу впливає на розвиток у них психологічних проблем. Саме ці проблеми сприяють появі заплутаної гендерної ідентичності, результатом якої може стати гендерна флюїдність. Цілеспрямована робота по формуванню зрілої жіночої сексуальності буде сприяти покращенню психосексуального здоров'я особистості. Що ж, на мою думку, Цірі не є від природи лесбійкою. Вона, скоріш за все, захопилася Містле як особистістю, яка її захистила у складний для неї момент, коли її хотів без її дозволу кохати один з членів банди «Щури». До речі, хто пам'ятає, як його звали? Нагадайте у коментарях під відео. Містле його прогнала і з цього часу постійно піклувалася про нову членкиню їхнього невеличкого загону. Також в книзі зазначалося, що Цірі не сприймала серйозно їхню любов, та й з самого початку вона не відчувала до неї сексуального потягу. Якби Цірі не побачила в неї особистість, якою можна захоплюватися, не було б в них з нею ніякого інтимного зв'язку. Але це мої суб'єктивні думки. Ви ж своїми діліться у коментарях під відео.
Всім дякую за увагу. Також пам'ятаємо, заради кого ми можемо розважатися на Ютубі та інших платформах. Донатьмо та допомагаємо нашим захисникам, як можемо. До речі, яким зборам та волонтерам ви найбільше довіряєте? Підписуйтеся, тисніть лайк та діліться відео з друзями. До нових зустрічей!